Він до останнього із побратимами тримав позиції під Соледаром. Наступна історія про молодшого лейтенанта прикордонників, який прийшов на службу з цивільного життя, але швидко став командиром, отримав поранення і знову повернувся на службу. За що Дмитро Михальчук був відзначений президентською нагородою? Дивіться далі.
За сором'язливою посмішкою прикордонника Михальчука Дмитра є кілька складних історій. Спочатку важко втримані позиції, потім ще важче втрачені, а зрештою їх вдалося повернути.
Напроти нас на Сако-Ванцетті вже забране було село і наступали вагнера. Вони вже брали там кількістю, йшли дуже великими групами, а ми вже в свою чергу відбивали їхні атаки.
Дмитро потрапив до прикордонного загону вже після початку повномасштабного вторгнення, у перші місяці. У цивільному житті займався геодезією, коли одягнув форму, швидко став командиром застави, але перший бій пам'ятає в деталях.
Це був такий комплекс і адреналіну, і страху, і злості. Ну, бо коли на тебе йде противник, ти розумієш, що ну, або ти, або тебе. Тобто тут немає виходу, тут або ти відстрілюєшся, подавлюєш їхню атаку, або можеш загинути.
Один з боїв був особливо важкий, каже Дмитро. Тоді він отримав поранення.
Їх не було видно, впритул майже підходили до нас і таким чином вже працювали з ер пе ге, закидали, пробували закидати гранатами, і була також підтримка артилерії, міномети. І ось так я і отримав своє поранення. На жаль, один з наших побратимів загинув.
За той бій Дмитро та його підлеглі отримали президентські нагороди за мужність третього ступеня.
Ми стояли до кінця, вже дочекалися, поки прийде наш, ну, підійде наша група підтримки. От, ну, в принципі, отримавши поранення, ще залишались на позиціях, вже потім нас евакуювали. І як я розумію і пам'ятаю, що мені потім, вже коли я повернувся з госпіталя, то мені сказали, що ну, типу, наше керівництво подало на нагороди тих, хто стояли саме на тих позиціях.
Дмитро показує нагороду, але сором'язливо каже, цей орден побратимів, які усі ці місяці були поруч. Олег Решетняк, Сергій Кисельов, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.